Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати вам комплектацію набору Різдво. І ось ви бачите результат, який можна отримати згодом, доклавши трошки зусиль. Так, почнемо набір. У нас в наборі паперова схема, кольорово-символьна, ключик. По ключику трошки пройдемося, зараз я поясню, що там. Так, тканина 14 аїда з блиском білого кольору, ниточки Аїро. Так, що ще в комплекті йде? Люрексові нитки. Так, ще десь загубили. Бісер. І коротко давайте пройдемося по ключу. Так, перший перелік, так, розміри схеми наведено вище, ключі. Як вишивати в дві нитки, береться повний хрестик. Так, це весь перелік на повний хрестик, інший перелік на півхрестик, він йде в одну нитку. Також є бленди змішування відтінків люрексу плюс звичайного кольору нитки, все це вказано в ключі. Також є бек, контурна вишивка і бісер пришивається по основі як декор. Бісер можете побачити, де він пришивається, от ось отут по самій гілочці. Ну і контурна вишивка, це надає деталей усім героям, вони стають більш виразніші. Що ви бачите зараз мій результат, моя робота, якій вже, напевно, років 6. <laughs> Так, у кого будуть якісь додаткові питання, я радо відповім.